Усіх представниць прекрасної частини людства зі святом. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Культура на селі. Як живеться нині клубам та бібліотекам у найменших населених пунктах області, дізнавалися журналісти дня.
В цей рік якраз для будинку культури більше зробити.
Композиція рівненських музикантів побореться за звання найкращого хіта до Євро дві тисячі дванадцять.
Я люблю, коли дійсно грає або «Динамо Київ», або збірна України. Вболіваю.
Жінки мрії. Виставку під такою назвою відкрито у Рівному.
Мрія жінки – це щастя, в якому би віці вона не була.
Телеканал ер те бе завершує цикл сюжетів про нежіночі заняття рівненських жінок. Заключний матеріал про жінку-таксиста.
Здавала я права ще на машині «Москвич». От, хвилювалась, звичайно.
Сільські клуби та бібліотеки працюватимуть щонайменше до дві тисячі п'ятнадцятого року. Парламент заборонив їх закривати. За часи незалежності в Україні зникло понад п'ять тисяч будинків культури і бібліотек. На Рівненщині їх теж поменшало. Втім, порівняно з більшістю інших областей, не суттєво, говорять у профільному управлінні. Яка вона нині культура на селі, дізнавалася Алла Сищук.
Другокласник Михайлик Горецький представляється творчій групі як Михайло Михайлович. Хлопцю справді є за що себе поважати. У такому юному віці він читає не лише дитячі казки, а й осилив енциклопедію.
Одну книжку прочитаю, одну казку, потім піду мамі допоможу і піду погуляю. А потім, як мама за мені скаже йти в хату, то я візьму і ту книжку і буду читати.
У Великоомелянській бібліотеці нині понад півтисячі абонентів. Найменшому читачеві Дмитрику чотири з половиною роки. Поки у світ знань його вводить бабуся. Найстаршому незабаром вісімдесят. Він полюбляє історичну літературу, розповідає завідувачка Ольга Вознюк. Аби задовольнити будь-який вік та читацький смак, каже пані Ольга, шукає друзів та спонсорів.
Не вистачає літератури, як ви зазначили, що література тих сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих років. І ми зараз її вже стараємося трошки списувати, тому що якщо вона не користується попитом, то ми маємо її списати. Придбати дорого, бачите, зараз книжечка більш-менш коштує п'ятдесят гривень, щоб придбати. От. А тоненькі книжечки, вони не є ефективними, тому що вони дуже швидко рвуться.
Цього року фінансування читальні переклали з районного бюджету на сільський. Бібліотекар сподівається, що це позитивно позначиться на книжковому фонді і читачі не залишаться без літературних новинок. Втім, сучасна бібліотека, у тому числі і сільська, це не лише друковані видання. Завдяки фонду Білла Гейтса сюди купили комп'ютери та провели інтернет. Загалом в області таким чином вдалося придбати обладнання на понад мільйон гривень.
Дещо гірша ситуація з оновленням музичної апаратури у сільських клубах.
Клубні заклади, на жаль, ну, не можуть похвалитися цим, чесно скажу вам, тому що і апаратура, і комфортне середовище, і е, ну, ті вимоги молоді до проведення дозвільних заходів не відповідають, безумовно, сьогоднішньому дню.
Головне, говорять обласні чиновники, що більшість клубів та бібліотек в селах Рівненщини взагалі вдалося зберегти, адже у дев'яностих на урядовому рівні було вирішено закривати заклади у населених пунктах, де проживає не менше півтисячі осіб.
Сільський будинок культури – душа культурного відпочинку в Омеляні. Сюди приїжджають відпочити навіть із сусідніх сіл, адже потрапити на творчий вечір чи дискотеку можна зовсім за символічні кошти.
Як розповідає директор, через зношеність апаратури його закладу складно конкурувати з дискотеками обласного центру. Втім, складати руки тут не збираються.
Цього року якраз попадає, що в нас ювілей будинку культури сорок п'ять років от від створення, відкриття, то от надіємося, що щось вдасться в цей рік якраз для будинку культури більше зробити. Фінансуємося від сільської ради. Минулого року вдалося придбати деяку нову апаратуру.
Поки ж у Великоомелянському клубі діють різноманітні гуртки, а замість дискотек тут влаштовують тематичні вечори. Кажуть, крім дозвілля, їх завдання ще й зберегти традиції народного мистецтва. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Квіти, подарунки, багато теплих слів і святковий концерт. Так чоловіки вітали жінок у Сарненському районі. Найкращі представниці освіти, культури, медицини, міліції, державних і приватних підприємств отримали відзнаки. При цьому районна влада підготувала прекрасній половині людства оригінальний музичний номер. З подробицями Юрій Шарманський.
Слова вдячності і любові – цього чи не найбільше чекають жінки. Сказати їх прекрасній половині людства зібрались наймолодші і вже зрілі чоловіки Сарненського району. Напередодні свята для жінок тут організували концерт із подарунками, квітами та теплими привітаннями.
Сенс всього нашого життя – це жінка, бо коли вони є поряд, коли вони отакі, як вони сьогодні, коли вони з нами про нас піклуються щодня, тоді дійсно світ миліше стає.
Кожен чоловік намагався оригінально привітати коханих жінок. Хтось співав, хтось танцював, а хтось вибачався за образи і дякував за щасливе життя. Крім того, у районі нагородили тих, хто роками працював на благо громади.
Я нежданно так зворушлива цим відношенням. Це мені дуже приємно, що так високо оцінили мою працю.
Загалом на урочистостях понад два десятки жінок були відзначені як переможці у конкурсі «Жінка року». Серед них найкращі представниці освіти, культури, медицини, міліції, державних і приватних підприємств. Любов Павлюк свою нагороду отримала за те, що вже тридцять дев'ять років виховує дошкільнят в одному із садочків Сарн.
Свою роботу дуже люблю.
І люблю своїх дітей. Вони мені всі, здається, чужі, але вони мені рідні. Кожен день йду на роботу з радістю, зустрічаючи своїх малюків, мам.
На цей конкурс завжди ми вибираємо самих таких достойних людей, які працюють в нашому районі. І сьогодні можна з гордістю сказати, що той позитив, який ми маємо, і ті напрацювання, які ми маємо в районі сьогодні, це велика-велика заслуга і наших жінок.
Оригінальним подарунком привітали усіх жінок голова районної ради, міський голова Сарн та депутати місцевих рад. Чоловіки майже місяць тренувалися, щоб виконати ось цей музичний номер.
Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. І труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля.
Юрій Шарманський, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
«Жінки мрії». Виставку під такою назвою відкрито у Рівному. Проект доволі незвичний, адже кожну фотосвітлину супроводжують ще й віршовані рядки. Синтез поезії та фотографії у матеріалі Алли Сищук.
Ось ця жінка сподівається на солідний улов, а ці дівчата виглядають свою долю. Загалом всі вони ще раз підтверджують той факт, що надія на краще жевріє у серці кожної жінки.
Мрія жінки – це щастя, в якому би віці вона не була.
Альона на глядацький суд представила фотосвітлину своєї родички. У результаті вийшла ілюстрація вічної теми «Єва з яблуком», хоча сама юна Єва ще не досягла віку спокусниці. А ще такий куплет можна було прочитати біля однієї із світлин. Ти прекрасна для всіх, то факт. Ти такий же характер з перцем. Розривається наш контакт, розривається моє серце. Як зізнається автор цих рядків, він присвятив їх своїй коханій, однак вони підійшли під норовливий характер незнайомої дівчинки.
Вірші свіжі, тому що написані буквально всі за останні пару місяців. Це переживання, пов'язані з коханням не тільки до жінок, ну, скажімо, до дорослих жінок, а якісь сімейні. Тобто любов, вона ж не має якихось обмежень.
Депутат міської ради Олександр Нестерук, котрий посприяв організації фотовиставки, каже, із задоволенням переглянув світлини. Згадав і про своїх рідних жінок – маму та дружину.
Я не знаю, чи це можна назвати мрією, але достатньо того, щоб і мама, і дружина, і всі мої близькі рідні були щасливими. Це саме основне і здоровими.
дванадцять фотохудожників, тридцять шість світлин, що зобразили різноманітні жіночі мрії, але об'єднало їх одне – загадковий погляд на життя. Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Моральність народів залежить від поваги до жінки. Так наприкінці дев'ятнадцятого століття висловився німецький філософ та державний діяч Вільгельм фон Гумбольдт. Телеканал ер те бе завершує цикл сюжетів про жінок, котрі мають захоплення чи професії, які, здавалося б, є суто чоловічими. До вашої уваги сюжет четвертий про жінку-таксиста.
Вона п'ять років доставляє людей за місцем призначення, бо колись зрозуміла, що це не суто чоловіча робота, а якраз для неї. Загалом же стаж цієї жінки за кермом понад п'ятнадцять років.
Здавала я права ще на машині «Москвич». От, хвилювалась, звичайно, але нічого. Жінки хочуть їздити, вони можуть, вміють.
Рівненська таксистка Наталія Савгень – єдина жінка у своїй службі радіотаксі. Каже, за стільки років водійського стажу у неї не було жодної аварії. Однак із посмішкою розповідає, що зустрічає і таких пасажирів, які із побоюванням сідають до неї в авто.
От відкриває двері в машині, і він ж, ну, зазвичай думає, що за рулем сидить чоловік. А тут раз і жінка. І реакція така, він не знає, чи то сідать йому, і каже, я не, не думав, що жінка. Я говорю, а що жінка не зможе вас завести? Ні, без проблем, але видно, що от людина, ну, розгубилася.
А ось ці пасажири, побачивши жінку за кермом, до іншої машини не пересідали. Більше того, проїхавшись із пані Наталією від залізничного вокзалу до автостанції «Чайка», кажуть, тільки підняли собі настрій.
Я сам водій, двадцять вісім років я пропрацював на транспорті, і я заміток для неї ніяких не, не маю, ніяких абсолютно. Вона прекрасно веде машину.
Мені приємно, що жінки мають вже теж, знаєте, доступ до цього і їздять, машиною можуть <laughs> їхати.
Я вибачаю.
Не то, що то вже жінки слаба е, та, стать. Ні.
Робота таксистки їй до душі тому, що вона любить дорогу, любить подорожі і живе спілкування із різними людьми. Тому навіть далекі поїздки для пані Наталі – приємні моменти.
В прошлому році в мене я возила пасажирів на Говерлу. Пасажири піднімалися на гору, і я піднімалася разом з ними.
Загалом же пані Наталя вважає себе самодостатньою жінкою. Вона запевняє, що зможе собі дати ради у непередбачуваній ситуації.
Я не тільки люблю їздити, я ще повинна знати, що в машині знаходиться під капотом. Тобто я розуміюся на машинах непогано. Я знаю, де що знаходиться в машині, і, скажімо, якщо щось е, таке елементарне в дорозі сталося, я можу і сама щось полагодити.
Іван Марчук, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День».
Композиція рівненських музикантів побореться за звання найкращого хіта до Євро дві тисячі дванадцять. В акції «Єврохіт. Пісня для країни. Гордість для історії» наш регіон представлять учасники культових рок-команд «Незаймана земля» та «Екстазі». Що чекає на музикантів у разі перемоги, знає Максим Коломис.
Група «Незаймана земля» засвітилася ще на «Червоній руті вісімдесят дев'ять», де на рівних конкурувала з ВВ та братами Гадюкіними. З того часу лідер гурту Леонід Репета пробував себе як поп-музикант, а також видавав книжки. Втім, захоплення рок-н-ролом не минуло і знайшло своє втілення у спільній роботі з ще одним знаковим рівненським колективом «Екстазі».
Тут сполучився такий е, типовий рок-н-рол і от сучасним мисленням Сергія Мациборка.
Ну, такой, да, наш стиль, типа, то, то есть мы вот, э, решили эту песню обуть более-менее в такой, в наш узнаваемый стиль, и все. Сделали одну вещь, э, посмотрим, піде, сподобається, нам подобається, якщо ще людям сподобається, будемо далі працювати в такому ж напрямку.
Результатом співпраці стала композиція «Футбол по-українськи». Її було задумано спеціально для конкурсу на кращий гімн до Євро дві тисячі дванадцять, який стартував за підтримки благодійного фонду віце-прем'єра Бориса Колесникова.
Нас кличе Олімпійський сьогодні стадіон. Футбол по-українськи єднає нас разом.
Конкурентами рівнян стануть, зокрема, Гайтана, Руслана та гурт «Друга ріка». Ціна питання – п'ятдесят тисяч доларів, які отримають автори тексту і музики пісні «Що переможе».
Футбол э, смотрю, наверное, раз в пять лет. Э, Просто тут как якобы так, э, м, вот больше какие-то такие нотки задетые патриотические, вот именно украинский футбол. Вот именно как бы вот э, вболіваємо за нашу страну, за державу там, и, так- и так далее. Вот такие вот телеги. А футбол, ну прикольная игра, там бегают себе там дябчики, <laughs> супер.
Я люблю, е, коли дійсно грає або «Динамо Київ», або збірна України. Вболіваю. Хоча останнім часом, е, після цих, е, так мовити, е, проколів, провалів, в мене зовсім зіпсувався настрій. І тому навіть ця пісня була зумовлена тим, що наші пацани, треба грати в футбол класно і треба вигравати. Треба всіх поставити в позу.
На пісню переможця, згідно умов конкурсу, чекає по триста ротацій на радіостанції Хіт еф ем та телеканалах М один та М два. Відтак, якщо фортуна посміхнеться рівнянам, вони миттєво прокинуться знаменитими. Максим Коломис, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
А на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. У студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі. Зі святом і нехай щастить.